З кожним роком ми тільки нарощуємо, тому що починали ми з двох пляжів, сьогодні 32 пляжі працювало в області. Сьогодні було тисячі тисячі людей оздоровлені, їх сімей оздоровлені. Ми знаємо, що це не тільки з Одещини, вся Україна їхала. Я знаю, що Молдова приїжджала до нас. Це дуже-дуже позитивно для нашого міста. Ви бачили, що всі готелі були 100% завантажені. Ви бачили, що корків в місті було. Да? Одеса повертається, Одеський регіон повертається до тих об'ємів, які були до війни. І це, звичайно, позитивно. І з фінансової складової бізнес працює, і, звичайно, наші люди можуть оздоровитися. Найкращого оздоровлення, чим море, мабуть, ми не знайдемо сьогодні. Ворог не полишає ні на секунду. І от зараз ми чуємо повітряну тривогу. Ворог не залишає Одесу ні на секунду, Одеський регіон. Тому, звичайно, для мене кожен сезон це я дуже хочу, щоб вже в наступному році були всі пляжі відкриті, розміновані, відкриті, щоб наші люди не бігали в укриття, а відпочивали з насолодою.